Голова профкому даного інституту, моє прізвище Чорненький Віталій Богданович. Ось. Ми неодноразово зверталися, порушено ряд кримінальних справ по попередніх директорах. Ми в міністерство е, і розмовляли з міністерством, і направляли листи, і направляли рішення трудового колективу, і направляли е, рішення профспілки, копію е, протоколів зборів про рішення профспілки. Однак жодного, жодної відповіді не було, ніхто з нами не зв'язувався. І чому це так далі? Ми казали, ми кричали, били в барабани, що інститут розкрадається. На інститут взялась карточка попереднім директором, Олійником таким. Порушена кримінальна справа, чомусь вона не розслідується, це ми будемо, в принципі, з'ясовувати чому. Але <clears throat> потім прислали нам <clears throat> ще одного виконуючого обов'язки директора. Ми пробиваємо по інтернету, наводимо справки, а ця особа неодноразово засвідчувалася як рейдер, відомий в Україні, як на Одещині, так і на Кіровоградщині, розумієте?
Ну, в общем, история у вас, я
Я
То в цьому.
извиняюсь, история
вибачаюсь, я вже договорю,
В тому типу.
очень большая у вас.
будь ласка. Я вам розкажу. І ми, і ми кричали, не призначайте нам рейдерів. Дайте господарника, дайте людину, яка зможе змінити ситуацію, яка зможе <clears throat> зробити все для того, щоб трудовому колективу виплатити заробітну плату. І цього не було, нас ніхто не чув. Я хочу знати, чому нас ніхто не чув.
Ну, потому что в рамках чинного законодательства был объявлен конкурс на назначение такого директора. Прошел конкурс, выбрали директора. Сейчас пришел. Вы сейчас, ваши, все ваши предложения, все, что вы хотели. Сейчас ничего не останавливается. Как работало, так и работает предприятие.
Я розумію, я розумію, але я питаюсь, я хочу з'ясувати для себе, і трудовий колектив хоче зрозуміти, чому це робилося міністерством, чому цей інститут, який знаходиться в центрі міста, так, який е, трудовий колектив е, з багаторічним досвідом роботи, тут люди працюють ще з вісімдесятих років дехто, дехто з дев'яностих, людям не виплачується заробітна плата, на підприємстві печатки немає, на, доку... на підприємстві немає е, статутних документів, все викрадено ще при попередньому попередньому директорі, розумієте? Люди не можуть піти на пенсію, люди не можуть піти в декретну відпустку, розумієте? Людям не нараховується взагалі заробітна плата. Люди через суди, через рішення профкомів ми робимо, щоб хоч якось, якимось чином узаконити те, що люди тут працюють, розумієте, нас ніхто не чує. А тепер через рік чи через півтора приїжджають і говорять, ми приїхали. Ми дуже задоволені, що ви приїхали, ми вам вдячні.
Так вот, так вот движение начнется
Але ми, але ми, да, але ми хочемо знати, вже попередній приїжджав також тут, два місяці був, нічого не зробив, втік і взагалі нічого.
с вашей помощью.
Там в нього хоч якісь документи, да.
На день сміху був призначений, знаєте.
Наде- Надеюсь, по у нас такого не будет сказано. С вашей помощью мы будем это все восстанавливать, и поверьте, в короткий промежуток времени все будет восстанавливаться.
Стараємося все зробити.
Тобто буде виплачуватись зарплата.
Да, да.
Будем стараться, чтобы...
От уже двадцятого числа вже буде перша зарплата, так?
Сейчас э, надо в первую очередь, это по штатное расписание.
Давайте з'ясуємо перший вопрос.
Ні, ну тому що якщо Київ грошей не дасть, тому що нам би хотілося чути, звідки ви
По
Це є роз...
візьмете гроші.
розрахункова організація в першу чергу.
Так. Звідки ви будете брати гроші? І ви, я бачу, що ви не місцеві, так? А чому?
Відеосйомку. Та ні, ну а?
Ви когось боїтесь чи що? Ви щось боїтесь, чи ви щось не те будете говорити?
Та ні, нема чого. Та ні, ми нічого.
Ну так, будь ласка, тоді.
Можете знімати.
Ну.
Немає.
Якщо ми будемо зараз.
Я думаю, ми порозмовляємо про то тут.
Ні, так ми порозмовляємо, просто це ж офіційна частина, та й ми хочемо викласти в інтернет, що приїхав от новий директор, тому що ми займаємося громадською роботою, ви ж знаєте.
Давайте посмотрим. Я, я скажу. Директор. Все. Давайте. Был конкурс. Вот контрактный директор, назначенный министерством.
По конкурсу, так?
Есть, там есть директор.
А ви представник міністерства, я вибачаюсь.
Я помощник директора по связям с министерством, по проведению и выполнению всех приказов, которые должны проходить, по, согласно вашего письма, которое вы написали
Помощник директора
Угу.
на министерство по заборгованности, пришел ответ, который мы должны дать.
по заборгованості.
Для этого мы пришли в первую очередь, чтобы восполнить в первую очередь заработную плату.
Угу.
Остальное будет в порядке чинного законодательства.
А представтесь, будь ласка, прізвище, бо ви не забули назвати. Ім'я і прізвище.
Директор, назначенный министерством, Горлов Валерий Анатольевич.
То ви, так, будете?
Это мой помощник Виктор Михайлович
Помічник чого?
по зв'язку з міністерством. Это заступник.
Заступник? А ви вже призначили це заступника?
Призначен, да, конечно.
Да, конечно.
А як так можна? Без кадрів все? То можна?
Будем разбираться.
Будемо розбиратися.
Можна одне запитання? А директор вже зареєстрований в цьому? Вже приступив офіційно до виконання обов'язків.
Да, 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 все.
Є наказ по особовому складу про призначення.
Есть, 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 все.
А можна, я голова профкому даного інституту. Якщо можна, покажіть мені.
Покажіть, будь ласка, ваш наказ.
Что вам показать?
Наказ про призначення директора і заступника.
Наказ про своє призначення і виписка, і, ви, і виписка про те, що ви зареєструвалися в цьому.
Тому що якщо Київ грошей не дасть, тому що нам би хотілося чути, звідки ви візьмете гроші.
Це є розрахункова організація в першу чергу.
Так. Звідки ви будете брати гроші? І ви, я бачу, що ви не місцеві, так? Я тому би хотів би почути, от, ну, за які кошти ви будете жити тут. Тому що, ну, це ж важливе питання. Ну, ви приїхали здалека, тут вам треба десь житло якесь, так? Треба харчуватися.
В первую очередь.
Мені не ясно, як ви будете функціонувати.
Підприємство, я ще вибачаюся, ще один ремарк.
Давайте ми будемо вирішувати не мої питання, а питання інституту, скажу.
Ні, ні, це, це, це питання інституту, тому що якщо ви не маєте фінансування, як директор може працювати, якщо він не має заробітної плати?
Э,
Я розумію, що місцевий був би, ну, у нього тут родичі є. А як ви будете от виходити з цієї ситуації? Чи ви, може, працюєте ще десь?
Давайте так скажем, вот у вас будет Он місцевий. Так.
Угу.
Так що, які питання будете?
А це згідно у відповідності до штатного розпису.
То він вас буде кормити чи що?
Я хочу запитатися, як відомо, згідно чинного законодавства, весь штатний розпис, так, і всі призначення, якщо є профспілка, так, штатний розпис погоджується з профспілкою. Тобто голова профспілки виноситься на профспілкові збори, зачитується штатний розпис, так, як мені відомо, і тоді вже у відповідності до вказаного штатного розпису, так, призначається,
За участю керівника кадрів.
так, за, за участю начальника кадрів, видається наказ, так, і тоді людина приступає до виконання обов'язків. Тобто ви хочете сказати, що інститут має боргів понад чотири-п'ять мільйонів гривень, так, і ви вводите ще одну посаду?
Давай,
Я такого ще не казав.
давайте так. У нас в пятнадцатом году изменился порядок по штатному расписанию и тому подобное.
Ну давайте представляйтеся, та й ми потім ще поговоримо.
С тринадцатого года мне дали все штатные расписания, которые были в министерстве. Начиная двенадцатый год, шестой год и тринадцатый год.
Ну, я зрозумів.
Все, на этом все остановилось.
Але штатний розпис, любий штатний розпис, він погоджується головою профкому.
Да, согласен. Почему с тринадцатого года никаких документов министерства нет ничего?
Розумієте? Так не було директора. Не було директора. Не було директора, старий штатний розпис. Як не було? Почекайте. Тут був директор Олійник, тринадцятий рік, потім був Прокопчук,
Потім в чотирнадцятому році я прийшов і я зробив новий штатний розпис.
був штатний розпис.
Він є, він надісланий був в міністерство, я не знаю, де його діли. У мене є вихідна документація, яка підтверджується.
Так.
Ну, якщо є, то значить.
Две, две недели пробыли в министерстве.
Безумовно, тому що ми з колективом зібралися, голова профспілки погодив. І тому, от, бачите, нові посади ви маєте погоджувати з профспілкою, з трудовим колективом, насправді, на зборах.
Понятно.
Тобто спочатку ви можете бути призначені, да?
Колективні збори, але не в перший день при представленні.
Понятно. У нас э, дали данные, что здесь последовательность, да, последовательность директоров: Остапович, Олейник, Прокопчук, Гудзинский,
А потім вже інші мають прийти. Ну так по закону.
Гудзінський не був директором.
Шангарецкий.
Він виконував обов'язки.
Я був виконуючий обов'язки. Ну,
Два місяці, ну ясно.
Ну, э,
Далі.
то, что дали, я вам говорю.
Да, я зрозумів, зачитайте далі.
Потом Петриченко и Матейко. Последний. Все. Поэтому у нас есть э, увольнение по Матейко, приказ и дальше назначение. Сейчас в рамках, с вашей помощью, с коллективом, кто чего есть, восстанавливаем штатное расписание. Согласно штатному расписанию в апреле месяце берет, берутся ваши карточки. Ничего сейчас не меняется. Как работали, так и работают. Дальше. Ничего. Сейчас идет восстановление документации и подготовка к аудиту. И, возможно, из...
а як ви будете зарплату виплачувати? Якби що тільки що сказали, що, що буде зарплата, я
Давайте я, давайте я, давайте я договорю.
Аудит проводиться за певні кошти, наскільки мені відомо.
Да.
Хто буде фінансувати проведення аудиту, яким чином це буде робитися?
Давайте так. Сейчас, если вы не знаете, то по министерству есть возможности, мы, если мы максимально подготовим документы, то проведут независимый аудит. Вообще и нас оплатит министерство эти вещи.
безкоштовно.
Они...
А зар-, по зарплаті, добре, це міністерство оплатить.
Дальше.
Зарплату хто оплатить?
Сейчас, чтобы что-либо оплачивать, нужно...
Ну хоча б за місяць.
В апреле месяце будет оплата. Но сначала нужно провести все это в порядок.
А яким чином? Ну, яким чином? Як механізм буде?
Будь, будет открываться счет предприятия.
От дивіться, а що счета заблоковані? Інше відкриття щ- інше відкриття рахунків,
Будет через ис-, через,
Неможливо.
я вам розкажу, це кримінальна відповідальність.
э, через исполнительную службу будем получать, да, будем получать разрешение, посмотрим, посмотрим.
Не можна цього зробити. Не можна цього. Поки ви не розрахуєте, не погасите борги, зарплату не можна.
Чтобы на, чтобы начать погашать, чтобы начать погашать долги, открывается счет. Это единственная процедура.
Ну це ж кримінальна відповідальність. Ну я ж поясню, як юрист.
Все согласовано, будет все согласовано с исполнительной службой.
Ну.
На руки, э, наличность денег ходить не будет.
Тобто в квітні вже будуть, вже в квітні вони вже будуть виплачені, так?
Да, да. За, сначала останавливается рост заборгованности, а потом будет погашаться.
Угу.
А скажіть, будь ласка, а як мені просто, я людина з юридичною освітою, так?
Только так.
Я просто не можу зрозуміти єдиного. Чому всі добрі починання робляться з порушення законодавства? Як трудового, так і іншого. Витяг з єдиного державного реєстру проводиться після того, як, як мені відомо, як керівник підприємства е- представляється трудовому колективу, це є перше, і видається наказ трудовому колективу по підприємству за номером такий-то, сам директор видає наказ про те, що він призначений.
У вас є наказ, який ви видали? А де ви його зареєстрували? Де ви зареєстрували наказ про, про своє призначення?
І покажіть, будь ласка, мені цей наказ.
Покажіть цей наказ.
Давайте так, я надо.
Ні, я хочу бачити, ви розумієте, справа не в тому.
Вы, э,
Ми вже боїмося, ми вже дуємо на холодне. Чому?
я,
Нам вже три рази призначали рейдерів. Ми не хочемо вже більше рейдерів, всяких незрозумілих осіб. І тому у нас таке відношення. Воно не тому, що ми, можливо, щось хочемо зробити. Ми вже не віримо самі собі, розумієте? Нас обманюють, нас вже стільки років обманюють, да.
Ні, ми віримо, що ви з хорошими намірами.
Але ми хочемо побачити просто, що це дійсно все відповідає букві закону, і ми впевнено, впевнено прямуємо і робимо все для того, щоб покращити роботу підприємства, щоб його відновити.
Просто
<clears throat> Я хочу бачити наказ особисто вами виданий і вами підписаний про те, що ви назначаєте себе директором.
хорошо, вам, давайте, давайте так, это будет
Бо на підставі того наказу і оцього, це йде от оцей єдиний
приступив до виконання обов'язків.
сейчас, подождите, чтобы приступить и наказ, тут мы пришли.
державний реєстр.
Надо приема, пере, приема передачи документов.
А є, є представник міністерства?
Від кого? Хто буде приймати передавати?
Ні, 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 почекайте ще перед прийом.
У вас Матейко був.
Ні, ні, почекайте, ще прийом до прийому передачі ще далеко. Представник міністерства.
Все.
Є серед вас?
У нас до десятого.
Так. Я извиняюсь,
Вы отведите, отведите,
Є серед вас представник
вибачаюсь.
пожалуйста, человека, у нас нет у нас здесь представника
міністерства? Представник облдержадміністрації є?
А хто представляє? Хто представляє?
Хто вас представляє? Ви знаєте процедуру взагалі представлення на посаду?
Отведите на полдесятого договаривались уже, что на,
Давайте я сейчас. Я, я, я вибачаюсь.
Тобто, тобто ви не хочете представлятися, так?
Ні, я, я
уже,
Ви сьогодні не будете
вибачаюсь.
уже, вы уже
представлятися.
Я, я вернусь сейчас.
представились.
Я розкажу.
Коли?
Нам, да, сегодня.
Сьогодні.
Нам еще нужно по Быть с аудитом переговорить. Нам нужно еще налоговая, нам нужна пенсионный
Ні, так ми розуміємо.
Ну, сьогодні ви не
Для того, щоб це зробити,
фонд.
представляєтесь, так? Ви не хочете сьогодні
має бути представлення. Я
Вы
представлятися.
не був.
какие-нибудь документы, печатка,
Почекайте, почекайте, почекайте,
Печатка
установление, приказы.
почекайте, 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 почекайте. Представлення, що прикази, хто? Хто приказ, кому? Ви хто?
Вот директор, вот заступник.
Ще раз кажу, процедура є представлення. Ще раз вам кажу.
це державне підприємство.
Ви запитайте міністерство, передзвоніть міністерство. Ви ж по зв'язках будете з міністерством, так я розумію?
Понятно, вы? Да.
Будь ласка, передзвоніть міністерство, запитайте, які, який порядок представлення, які треба документи мати, що треба робити після представлення. Після представлення директор в перший день своєї роботи має видати наказ, що я такий-то Вася приступив до виконання обов'язків.
Приступаю до виконання.
Потім він мав би йти.
Оцю штуку.
Понятно.
А те, що ви зробили, це є рейдерство.
Э, Штатное расписание у вас есть?
Ще раз вам пояснюю.
Ничего.
Кому? Ви хто?
Понятно.
Ну що понятно вам? Ну представтеся, будь ласка, представтеся, подайте документи, хто ви.
Так що ми будемо? Ми ж представлялись уже.
Ні,
Ну,
Що ми будемо
ви
ви ж не
представляти?
розумієте?
розумієте, ну має бути
Приказания сказали.
Є порядок.
документ, має бути наказ.
Ми не проти любої особи, яка буде призначена міністерством, але має бути, я як голова профкому, як людина, яка обрана трудовим колективом для того, щоб представляти їхні інтереси, законні інтереси в підприємстві, щоб їхні права не порушувались.
Ну наказ.
І я був впевнений, що люди захищені, повинно все відбуватися згідно від, у відповідності до чинного законодавства. А саме, особа, яка не є, не працювала в трудовому колективі, це по умовах призначення, її повинен призначати, представляти трудовому колективу або представник Міністерства внутрішніх справ, або губернатор, ой, кажу внутрішніх, е, а, а, А П К, або губернатор, або хтось його, з його заступників.
Представник міністерства А П К.
Все. Крапка. Бо це є людина, яка не працювала раніше.
Ну такий порядок. Є такий порядок.
Нормально, нехай буде так.
Розумієте, ми просто, ми нічого не маємо проти вас, ми нічого не маємо проти, просто ми хочемо, щоб була вся процедура дотримана, щоб ми
Заступник тогда на, на после обеда.
Ні, щоб ваше рішення не оскаржили потім.
були впевнені, щоб ваше рішення було законне, розумієте?
Понятно.
Ми самі ж його можемо оскаржити.
Заступника можно организовать на после обеда? Если заступника прекрасно.
Що Поки, поки що представлення не відбулося, на жаль.
Я вибачаюсь.
Я не знаю, чому так, ну ви ж мали би готуватися.
Мы подготовляем.
А чому ви не, а чому ви не повідомили нікого з особового складу нашого, що, що буде,
Ми взнаємо від п'ятих осіб.
В пятницу, в пятницу, в пятницу, в пятницу должны были вывесить объявление.
що буде якесь представлення? От дивіться, я перший заступник, мені ніхто не дзвонить. Чому? Хто мав вивести?
Хто?
Ну як, я керівництво, тут поки нема керівництва, я тут виконую обов'язки. Так? Самий старший.
Поки не призначений, так.
Хоч, хоч і втік директор, я тут самий старший. Хто мав вивісити?
Что значит?
Прибиральниця чи хто мав вивісити?
Ну, перший заступник.
Ну я перший заступник. Хто мав вивісити, якщо я не знаю?
Ладно.
Діючий, я голова профкому, людина, яка відповідає за інтереси трудового колективу.
Хорошо, почему тогда инвентаризация три года не передавалась, не оформлялась?
Я дуже перший раз... Хто мав робити? Директор, керівника підприємства немає. Печатка підприємства викрадена, ми про це заявляли зразу ж. Ми боремося, ми неодноразово подавали.
Знаєте, скільки кримінальних справ порушено? Я думаю, що це не, я думаю, що це не останнє.
Э, сорок, сорок проваджень. сорок проваджень.
Я думаю, що не останнє.
Розумієте? І справа в тому, що що ми мали робити?
Когда-то мы даже на этом стали
Що ми мали робити?
Ми ж тому хочемо вас вберегти, щоб проти вас не порушили справу.
Я ж не хочу також.
Мы подготовим документы все, которые полагаются по государственному рейтингу.
Так а чого ж ви не підготовилися? А чого ж ви не підготовилися? Чого ж ви прийшли тоді? Ви десь працювали, у вас є досвід управління десь?
Да, конечно, хватает.
А де ви працювали до цього? Ну де працювали до цього?
У меня двадцать четыре года.
Управлінського стажу.
Управленского двенадцать.
Ну і ви що, елементарних питань не розумієтесь управлінських? Ну, мені дивно просто.
Э, Я, я говорю, что надо человек с министерства, но не получилось, а значит, будет тогда от губернатора.
Ну ви ж бачите, що так самі
Тогда на
Розумієте, ви прийшли
погоджуєтеся.
такое мнение сейчас я согласую.
просто сюди, ми нічого не маємо проти, ви прийшли сюди і ви зразу порушили всі можливі і неможливі норми. Що я маю от зараз, як голова профкому, відповісти трудовому колективу? Скажіть мені, будь ласка.
Я, я вас услышал.
Ні, що я маю?
Значит,
Ні, ну дайте мені, будь ласка, відповідь. Ви по зв'язках.
вы заинтересованы, чтобы все документы восстановились, она
Я
Безумовно.
заработала.
зацікавлений, але я от зараз, у мене трудовий колектив, ви йдете, у мене трудовий колектив питає.
Да.
Віталій Богданович, що таке? Ми не розуміємо, що я їм маю відповісти.
Якби ж ви перші приїхали рятівники, сказали, от ми перші врятуємо, ми б вам повірили.
Так, це ж Мукач. І знову, і знову порушення, я дивлюся, і знову порушення.
Ну ми ж знаємо, звідки ноги ростуть, от в чому діло.
Почему вы на конкурс не выставляли своего человека, сами не выходили на конкурс?
А нам не пропонували, нам не пропонували.
Да оно висело на сайте, пожалуйста.
Міністерство. Висіло. Так воно, міністерство має мати зв'язок, взаємозв'язок.
Ви в міністерство, скільки ви раз телефонували в міністерство і вам давали конструктивну якусь відповідь?
Я вам скажу,
Мало.
Скільки ви листів писали, скільки ви листів?
мало того, на інформаційні запити
Я
Надо,
міністерство не
особисто, я
надо ездить туда.
відповідало.
особисто, як голова профкому, подавав більше десятка в міністерство запитів і листів з копією профспілкових зборів. Я просто не розумію.
Надеюсь, что повторно зайдем, будет нормально.
Ну, я теж так надіюсь.
Я думаю.